Вітаю вас в ефірі телеканалу Бессарабия ТВ новини, в студії Микола Юшкевич. Дивіться сьогодні у нашому випуску. 17 квітня у селі Шабо, що у Білгород-Дністровському районі, відбулася меморіальна акція «Громада пам'ятає». Під Одесою невідомі вдерлися на пункт контролю Укртрансбезпеки. У Рені місцеві активісти облаштували зону відпочинку. 21 квітня відбудеться другий тур президентських виборів. За порядком та безпекою слідкуватимуть поліцейські та рятувальники. У Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбулися змагання з волейболу. А у столиці Придунав'я підвели підсумки традиційного щорічного турніру з художньої гімнастики. Про це та не тільки дивіться далі, залишайтесь з нами та не перемикайтеся. 17 квітня у селі Шабо, що у Білгород-Дністровському районі, відбулася меморіальна акція «Громада пам'ятає». На місці запеклого бою, де саме в цей день рівно 75 років тому пали воїни-визволителі, зібрали землю у капсулу. А вже згодом її урочисто перенесли до існуючої братської могили. Подробиці дивіться далі в сюжеті.
Жоден воїн, який окропив землю власною кров'ю під час Другої світової війни, не має піти у забуття. Рівно 75 років тому на березі Дністровського лиману, поблизу села Шабо, героїчно полягли хлопці-десантники першого батальйону 227-го стрілецького полку.
В ночь на 17 апреля 49 бойцов и командиров батальона высадились на этом побережье Днестровского лимана, захватили плацдарм шириной 250 на 300 метров и до часу дня вели неравный бой с превосходящими силами противника. В этом бою все без исключения бойцы и командиры проявили мужество и отвагу, с честью выполнив свой долг. К сожалению, судьба десанта была трагическая.
Підкріплення не могло прийти на допомогу, десант тримав оборону, але усі загинули. Довгі 75 років про ці події мало хто знав. Та пройшов час, і небайдужі громадяни встановили усі прізвища полеглих воїнів. Їх імена відобразили на стенді, а згодом їх перенесуть і на меморіальну дошку.
Четвертый год продолжается работа по увековечиванию. Конечно, одно дело, когда речь идет об архивных документах, Даже когда их касаешься и видишь рассказы о тех реальных историях, которые не оставались неизвестными десятилетиями, охватывает душевный трепет. Ну и как определенное возмущение, что такой подвиг годами оставался вычеркнутым. Я надеюсь, что этот шаг Шабской громады станет примером для тех громад, на территории которых были аналогичные бои и известные фамилии людей, которые там погибли, но которые до сих пор не увековечены.
В будущем, к августу месяца, да, я так думаю, к августу месяцу увековечим эту память мемориальной доской, мемориальным камнем, на котором, да, это место, чтобы было святое, облагородим его.
Знаком.
Присутні хвилину мовчання віддали шану пам'яті загиблих бійців. До тимчасового стенду з прізвищами поклали квіти. Далі з відповідними почестями до спеціальної капсули зі справжнього артилерійського снаряду на місці бою зібрали землю. Потім її перенесли до існуючої братської могили визволителів Шабо, які віддали життя під час Акерманської Дністровської операції у серпні 1944 року. Вже тут відбулися урочистості, на яких були присутні молодь, посадовці, голови ветеранських організацій.
Вы знаете, что 10 апреля одесситы отмечали 75 лет освобождения города Одессы от фашистских оккупантов. И через 7 дней, 17-го, эта группа воинов, которые погибли здесь, у лимана, на берегу лимана села Шабо, это был разведывательный шаг.
Відбулася церемонія встановлення закладного каменю на місце майбутнього пам'ятного знаку та меморіальної плити з прізвищами загиблих воїнів квітневого десанту 1944 року. Урочистий ритуал супроводжувала почесна варта місцевого військового гарнізону. Присутні хвилини мовчання вшанували полеглих та поклали квіти до підніжжя монументу. Стенд з прізвищами урочисто передали до Народного краєзнавчого музею Шабівської ОТГ. Як зазначають організатори акції, громада пам'ятає, цей захід не останній. Попереду ще багато роботи, адже кожен воїн, який окропив землю власною кров'ю, не має піти у забуття. Тетяна Коваль, Артем Українчук, Бессарабия ТВ.
Чергового антиукраїнського інтернет-агітатора викрили в Одесі. Як йдеться у повідомленні прес-служби СБУ, встановлено, що чоловік Регулярно розміщував на персональних сторінках та у спільнотах соцмереж матеріали із закликами до зміни конституційного ладу та територіального устрою України насильницьким шляхом. Під час обшуків за місцем його проживання правоохоронці вилучили комп'ютерну техніку та мобільні пристрої із сепаратистськими матеріалами, а також велику кількість забороненої законодавством комуністичної символіки. Тривають слідчі дії. Під Одесою невідомі вдерлися на пункт контролю Укртрансбезпеки, є поранені. Це сталося 16 квітня на Київській трасі неподалік села Дачне. Як стверджують очевидці та активісти, все відбулося у полі зору поліцейських. Нападників було не менше 50. Пізно ввечері раптово пропала електрика. Одночасно з цим кілька десятків людей у масках підійшли з боку селища. Вони здійснили декілька пострілів у бік представників громадського об'єднання «Український транспортний союз», які разом з інспекторами Укртрансбезпеки вели контроль ваги проїжджаючих вантажівок. Крім того, лупцювали потерпілих палицями та розтрошили їхні автівки. Внаслідок події троє чоловіків отримали ушкодження та були доставлені до лікарні з травмами різної тяжкості. В управлінні Нацполіції області так коментують цю ситуацію.
Поліція розпочала кримінальне провадження за фактом хуліганських дій, які мали місце на пункті вагового контролю в місті Одеса. На теперішній час за даним фактом розпочато кримінальне провадження за частиною 4 статті 296 Кримінального кодексу України «Хуліганство». В рамках розпочатого кримінального провадження проводяться невідкладні слідчі дії. Крім того, буде дана оцінка діям патрульних поліцейських, які несли службу поряд з місцем події.
Тим часом керівник служби автомобільних доріг в Одеській області оприлюднив на власній сторінці у мережі Facebook наступну інформацію. Цитую. «Хочу зауважити, що напад був здійснений не на співробітників Укртрансбезпеки або Одеського облавтодору. Одні активісти напали на інших. Постраждалих серед працівників державних служб немає. Тож припиніть розганяти фейки», написав Олег Варивода. А у Рені місцеві активісти облаштували зону відпочинку. Як розповідають кореспонденти видання «Рені Одеса», напередодні травневих свят ініціативні городяни вийшли на ділянку берегу Дунаю біля старого морвокзалу. Очолив їх начальник тамтешнього БТІ. Мер міста виділив необхідні матеріали, а небайдужі майстри сконструювали та зібрали столи і мангали, при цьому намагалися їх зробити антивандальними.
Ще до початку робіт тут сумлінно попрацювали учасники соціального проекту «Лав Рені». На цій невеликій території школярі зібрали 9 величезних мішків сміття. Вони просять відпочивальників підтримувати порядок. 21 квітня в Україні відбудеться другий тур президентських виборів. Отож, за порядком та безпекою на кожній дільниці у Білгород-Дністровському та районі будуть слідкувати полісмени та працівники ДСНС.
Вже цієї неділі українці знову будуть іти на виборчі дільниці. Слід обрати нового президента України. Та аби не сталося лиха чи провокацій, за порядком будуть слідкувати полісмени.
Сейчас мы уже входим в заключительную фазу избирательной кампании, второй тур. По процедуре, с точки зрения охраны общественного порядка, охраны бюллетеней, участия сотрудников полиции в избирательном процессе ничего не изменилось. Точно так же у нас один округ 141, к которому относятся все участковые избирательные комиссии. Точно так же все эти комиссии будут получать бюллетени в Татарбунарах. Перевозить эти бюллетени будут к местам голосования в населенные пункты в сопровождении сотрудников полиции. Сотрудники полиции будут нести круглосуточную охрану этих бюллетеней, а на день голосования будут обеспечивать общественный порядок на местах.
В охороні публічного порядку під час другого туру президентських виборів будуть задіяні усі співробітники Білгород-Дністровського відділу поліції, а також планують залучити близько 60 полісменів з інших райвідділів Одещини.
Для того, чтобы экстренно реагировать на какие-либо нестандартные, нештатные ситуации, развернуто круглосуточное дежурство резерва Главного управления Национальной полиции в Одесской области. Наш район курировать будет 20 бойцов Национальной гвардии, 20 бойцов батальона специального назначения, которые будут перемещаться по территории юга Одесской области при необходимости и могут оперативно отреагировать на любое изменение оперативной обстановки.
Усього на 141-му окрузі 87 виборчих дільниць, на яких, окрім поліціянтів, будуть нести службу і співробітники ДСНС. Тетяна Карпенко, Віталій Солодухін, Бессарабия ТВ.
Напередодні Великодня рятувальники перевіряють церкви та храми.
16 квітня інспектор Білгород-Дністровського міськрайонного відділу ДСНС оглянув культові споруди Старокозацької ОТГ, що будуть задіяні під час святкових заходів. В ході візиту перевірялась наявність необхідних засобів первинного пожежогасіння, стан евакуаційних виходів, водопостачання, утримання електрогосподарства та не тільки. Зі священнослужителями проведено інструктажі щодо дотримання вимог безпеки та попередження можливих нещасних випадків у храмах. Зграї безпритульних собак просто неба бігають по вулицях та парках Білгород-Дністровського. Городяни ставляться з тривогою до такого сусідства. Тетяна Коваль продовжить тему.
Зграї безпритульних собак можна помітити у багатьох районах Білгород-Дністровського. Самі акерманці переважно з любов'ю ставляться до тварин, проте відносяться до такої компанії з настороженістю.
Честно, собак очень люблю. И всегда очень трепетно относилась, старалась подкармливать, получала от этого сначала в детстве от мамы, от бабушки, сейчас от мужа получаю, потому что подкармливаю их. Но вот иногда страшно, потому что возле пятой школы целая свора этих собак, и они очень большие, и они агрессивные. И страшно думаешь, а вдруг ребенок будет, вот твой ребенок идет, и не дай бог, это очень страшно.
Проте ця проблема бентежить багатьох батьків, адже це ще один привід перебувати в стані постійного напруження, пильнуючи відпочинок дітей. Це саме стосується і самостійного повернення зі школи.
Вот Військової слави, Лазо, там целая свора собак у нас бегает. И не просто, а было такое, что в песочнице дети играются, пробегают мимо эти собаки и прыгают на детей. Но, к сожалению, пока что <laughs> никаких мер не принимается по этому поводу. Собаки как бегали, так и бегают.
Деяких людей турбує зростаюча кількість безпритульних тварин на вулицях та парках міста, адже вони створюють неабияку небезпеку для місцевих мешканців.
Очень возмущает. Некуда их деть, нечем кормить, присмотра никакого. Ну, бывает, что кусают. Страшно очень. Даже детей нельзя пропустить. Выпустить их тоже нельзя. Вот как-то надо решать с этим.
Очень большая, везде очень много собак, особенно в этом районе. Я живу на Тире, там очень много собак, дети идут в школу утречком, в детский сад, собак очень много. Да. Ну, приют нужен для собак, я считаю, что.
Проте слід зазначити, що з таким ж проблемами стикаються не тільки в Акермані, наприклад, у Сергіївці.
Две сучки привели где-то по 8 штук, вот представляете. И еще там куча бегает за одним инвалидом. Ну, есть, которые кидаются, конечно, на людей кидаются, потому что на велосипеды тем более.
Та є акерманці, котрі ці зграї тварин сприймають вже як належне. Вони кажуть, що нічого не вдієш, слід пристосовуватися.
Они есть у нас в городе и существуют, но они не нападают. Они спокойно, адекватно ведут себя.
Тетяна Коваль, Анатолій Лук'янчук, Бессарабия ТВ.
16 квітня у Білгород-Дністровському коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій відбулися змагання з волейболу, у яких приймали участь команди аграрних технікумів деяких областей України. Хто одержав перемогу, дивіться далі у сюжеті.
Традиційно у квітні місяці у Білгород-Дністровському проходять фінальні змагання з волейболу серед команд аграрних вищих навчальних закладів першого та другого рівня акредитації. Такі ігри відбулися 16 числа у коледжі природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій.
Сьогодні ми приймаємо фіналістів своїх областей Миколаївської, Херсонської області, Одеської області і Кіровоградської області, які представляють переможців своїх областей. Нашу Одеську область представляє Белгород-Днестровский коледж природокористування, будівництва та комп'ютерних технологій. Зараз закінчилися ігри серед дівчат. Дуже приємно, що наші дівчата здобули перемогу і їдуть на фінальні ігри в Вознесенськ 21 травня.
Першими грали дівчата. Тетяна – капітан команди, яка приїхала з Кропивницького. Вони представляють свій коледж.
На мой взгляд, игра прошла очень хорошо. Очень жаль, что быстро. Девочки молодцы. Они будут ехать на Украину, поэтому мы за них очень рады. Они достойно сыграли. Мы неплохо держались, но все же немного не хватило нам.
Після дівчат грали хлопці і теж успішно. Взагалі змагання з волейболу серед команд фіналістів пройшли на достойному рівні, відмітив Олег Литвиненко.
Зараз продовжують грати хлопці, приймають участь зараз, де гра між нашим коледжем і Кропивницьким коледжем. Гарна гра була, дівчата наші були дуже майстерні і перемогли з досить пристойним рахунком 25-13, 25-15. Це говорить про те, що підготовка велася правильно і команда здобула перше місце.
Тетяна Карпенко, Артем Украінчук, Бессарабия ТВ.
У 1998 році в Ізмаїлі у обласному центрі естетичного виховання з легкої руки заслуженого художника України Олександра Кари було покладено початок прекрасної традиції, а саме проводити дитячу регіональну виставку «Бієнале юних талантів Української Бессарабії».
Вони займаються образотворчим і прикладним мистецтвом, радують своїм талантом оточуючих. З кожним роком все більше хлопців і дівчат приймають участь у регіональному конкурсі «Діти Бессарабії». Днями в актовому залі Ізмаїльського обласного центру естетичного виховання відбулося підведення його підсумків.
Конкурс «Дети Бессарабии», такую приоткрыть вам тайну, начинает, вообще берет свое начало с 1998 года. Именно здесь, вот в этом зале, в областном центре эстетического воспитания впервые была открыта биеннале «Дети Бессарабии». Заслуженный художник Украины, замечательный наш, вообще потрясающий Александр Кара был инициатором проведения этого конкурса. Затем был небольшой перерыв. И вот наша Измаильская художественная школа взяла под свое начало, под свою опеку и начала развитие, мощное развитие дальнейшее этого конкурса.
На конкурсний відбір було представлено 500 робіт юних художників та майстрів віком від 5 до 16 років. Серед них представники столиці Придунав'я, Кілії, Болграда, Рені, Шабо, СМТ Роздільне і Тарутине. Організатором заходу виступила Ізмаїльська дитяча художня школа.
Работа была очень большая проделана. Здесь вы видите, не все работы вывешены, более 500 работ. Не все оформлены, не все прошли отбор, но они есть, эти работы, они у нас, они интересные. Ну, просто вот так получилось, что вывешены вот такие работы. Молодцы, поздравляю и большое спасибо. Количество работ у нас каждый раз становится их больше, и они все интереснее, обширнее.
Відкрили фестиваль вихованці дитячого зразкового ансамблю скрипалів «Елегія». Концерт продовжився виступами ізмаїльських зірочок, учнів другої музичної школи. Всі вони лауреати різних конкурсів.
Живет повсюду красота, живет не где-нибудь, а рядом. Всегда открыта нашим взглядом, всегда доступна и чиста.
У число призерів за трьома віковими категоріями увійшли 50 осіб. Їх роботи, а це 350 малюнків і декоративних робіт, прикрасили стіни найбільшого залу Центру естетичного виховання.
Я принимаю участие в конкурсах второй раз. Я нарисовала семейку львят.
До журі конкурсу під головуванням Тетяни Тихомірової увійшли відомі ізмаїльські майстри Володимир Дудник, Сергій Ушаков і Павло Македонський.
Однажды один император спросил у мудреца, какие законы надо принять, чтобы государство процветало и народ был доволен. Мудрец подумал и сказал: Недостаточно принять хорошие законы. Говорит, надо вырастить новое поколение, а это как минимум 15-20 лет, чтобы эти законы работали и чтобы люди жили по ним. И вот, глядя на эту выставку, на этих деток, которые пришли сегодня получать призы, мне радостно, что вот воспитанием и взрослением этого поколения занимается художественная школа, музыкальная, общеобразовательная. То есть растет новое поколение украинцев.
Робота журі була непростою. Всі дитячі твори наповнені кольором, сонцем, красою навколишнього світу.
Я нарисовал две птички, которые прилетают из теплых краев и смотрят на луну.
Юні художники представили на виставку роботи різноманітної тематики і техніки.
Я очень люблю рисовать мечты. Я на этой выставке заняла второе место. Я рисовала космос. Я очень люблю разные цвета космоса. Я долго думала, что нарисовать на этой работе.
Малюнки вражали різноманітністю, багатством фантазії, яскравою палітрою і стрункістю композиції. У багатьох вже намітилися проростки майбутньої майстерності.
Я победила первое место в «Талантах Бессарабии». Я нарисовала девушку, которая смотрит в окно и в ожидании праздника.
Всі переможці отримали грамоти та подарунки. Інші учасники набули безцінного досвіду, адже виставка «Конкурс «Діти Бессарабії» стала центром спілкування талановитих дітей, викладачів та організаторів. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия-ТВ.
Юнона – давньоримська богиня, дружина Юпітера, покровителька сім'ї, жінок і дівчат, символ успіху. А ще таку звучну назву було дано традиційному щорічному турніру з художньої гімнастики у столиці Придунав'я.
Протягом двох днів в Ізмаїльському центрі дозвілля «Портовик» проходив восьмий всеукраїнський турнір з художньої гімнастики «Юнона». Він відбувся за підтримки відділу фізичної культури і спорту, ДЮСШ і міської федерації художньої гімнастики.
Турнир проходит замечательно. У нас очень много детей с хорошими результатами. Наши девочки выступили очень хорошо, мы очень довольны результатом. Девочки постарались. И также хочу сказать огромное спасибо нашим родителям, которые помогли в организации нашего турнира.
Цього року у змагання взяли участь 12 команд з Одеси, Вінниці, Миколаєва та Херсона. Столиці Придунав'я представляли дві команди – ДЮСШ та ДЮСШ Ізмаїльського управління водного господарства.
Я занимаюсь уже 7 лет, и я очень люблю гимнастику. В Измаиле очень красиво, очень много зелени, и люди замечательные.
На закритті спортивного свята були присутні заступник мера Сергій Баткілін, директор Ізмаїльської ДЮСШ Олена Руденко, президент дитячої міськрайонної громадської організації «Юнона» Володимир Соколов та інші.
Мы вас поздравляем. Отличная организация, хорошая погода, изумительные дети, очень вежливые родители, они же спонсоры соревнований, и очень-очень требовательные тренеры. Мне было приятно смотреть на ваших детей, они изумляют. Большое спасибо за вашу работу.
Художня гімнастика – яскравий вид спорту, але за цією красою стоїть величезна праця з самого раннього віку. 240 дівчат змагалися за право називатися переможцями цього турніру. І ось прийшов час підвести підсумки.
Мне очень нравится заниматься художественной гимнастикой. Я занимаюсь уже 8 лет. У меня все хорошо. Отличная команда, замечательные девочки.
Учасниці змагань були поділені за віковими категоріями. В перший день виступали малятка. Найсильнішими виявились ізмаїльчанки Аріна Швець, Меланія Міхєєва, Ангеліна Тирон, Олександра Бойчук та інші. Програма другого дня змагань передбачала виступ гімнасток старших вікових категорій, а також парад учасників та нагородження. Як завжди, успішно показали свої таланти ізмаїльчанки Ірина Ткаченко, Вікторія Граніч, Валерія Мадрученко, Діана Бушуєва та інші отримали медалі та подарунки.
Я занимаюсь художественной гимнастикой уже много лет. У меня очень хорошие тренеры. Нина Герна тренирует взрослых девочек, и Юлия Геннадьевна тренирует младших. Я выступала сегодня с мячом и булавами и очень жду хороших результатов.
Всеукраїнський турнір «Юнона» став справжнім святом спорту, краси, юності та весни. Організатори запросили гостей взяти в ньому участь у наступному 2020 році. Галина Величко, Ігор Коц, Ізмаїл, Бессарабия ТВ.
Це були всі сюжети на сьогодні. Ми зустрінемось з вами вже завтра, як завжди, о 18:00 на телеканалі Бессарабия ТВ. На все добре та хай щастить.